Опа. Оце смикануло, вудку потягнуло. А ну йди ну сюди. Диви, щось є. Лящ. Це туди. Я поки чуть-чуть відійшов в сторону. Ай. Дивіться, який лящара. Оце красавчик. Хорошенький. Ох ти шо. Який він красень. Оце лящ. Хо, на черв'як. Так, іди ну сюди, друже, іди ну сюди. Ай-яй-яй-яй-яй. За вудку легенько зачепився. Подивіться, яка краса. Оце лящара. На вудочку, на черв'ячок під берегом. Клас. Супер. О, хорошенький. Сюди. О. От такий подлящик. О. Ох, подляха. Всім привіт, друзі! Ви на каналі Риба круглий рік і не тільки. З вами Сергій. І сьогодні я на Бугу, річка Південний Буг, в повному такому розливі. Вода не впала, хорошо якраз, повноводна річка. Але на Бугу хвиля. І я сьогодні виїхав половити плітку. Тобто половити плітки на тараньку. Плітку буду ловити на вудки. Ось 4-метрова вудка, одна з них 4-метрова. Карбонова, класна, легенька, хорошо виважує рибу. І одна з них 6,30. Також дуже класна вудка. Порівняно із недорогих вудок. Ну і ще простенька одна вудочка там також стоїть. І хочу сьогодні надубасити плітки. На прикормку наварив мамалиги і буду рибу приманювати мамалигою. Так. Зараз закормлю кілька місць, тому що я бачу, що там хвиля, а тут більш-менш нормально. Але тут мілко. Там, де яма, ось туди, там трошечки гуляє вітер і вудку зараз буде нести. Тому я прикормлю і там, і тут. І періодично, можливо, буду переходити. А можливо, буде і тут класно клювати. Тому буду ловити тут. Тут класне місце, дивіться, верба. З тої сторони також тако верби, тіньок. Ну, зараз прикормлю, а там буде видно. Ловити буду зразу одночасно на три насадки. Маю трохи опариша, є тісто, але тісто сьогодні не горохове, а тісто сьогодні кукурудзяне. Ну, дуже класне. І є ще червоний черв'як. Значить, три вудки, три різних насадки. Буду бачити, на що перша риба буде відзиватися. На те й буду ловити. Закинув я вже всі свої три наживки і чекаю покльовку.
Так. Тісто з'їла. З'їла і на цій хвилі не було видно навіть коли клювала. Ну, з'їла, значить риба є. Перша покльовочка, перша покльовка, друзі, на черв'як. Поплавочок ліг, і я вже щось тягну. І я тягну карася. От вам, друзі, перша покльовочка. І є отакий лапоть. Оп, іди сюди. Отакий красень, буговський карась. Дивіться, який він широкий. Перша покльовочка. О, <laughs> красавчик. Іди сюди, на черв'як. Ну, першу я її закинув на черв'як, так перша й клюнула на черв'як. Так, от бачите, червоний черв'як зацікавив карася. Так, оп, ходи сюди. Ух, який красавчик. Друга покльовка і друга на черв'яка. Оп. Ха, красень. Так. Карась клює, а я ж то приїхав по плітку. Оп-оп-оп-оп. Карасик. Карасик. Цей раз отакий. Карасик на ладоньку. І все на черв'як. І все на одну вудку. Як бачимо, хвиля, вітерець, поплавочки на воді. Так. Був зачіп, обірвав. Тепер перев'язуюсь. Перев'язую крючок, тому що поводочок обірвався. Поводочок я ставлю дуже тоненький, 0,14. Так. Гачки використовую Фанатік, 8 номер. Класні гачки отакого типу. Ось, як бачите. Отакого типу гачки. Тому що є ще в мене там Фанатік іншого виду, 8 номер. Він зовсім інший. Ось, якого витягнув. Менше ладошки. Цього ми відпускаємо.
О-о-о-о-о-о, шестиметрово потягнуло. Давай, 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 давай. Що? Ох ти шо? Ти шо, ти шо? Диви, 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 що витворяє. А я ж тільки що. О, карась. А як він водив? Це капець. Оце сила в людини. Ой, оце сила в риби, я кажу, в людини. Це капець. Давай, йди сюди. Так, вудка вигнулась добре вже. Гарні карасі. Круглі такі. Ага. І потягнув вудку. Дивлюся, поплавочок пішов під воду. Бач, такі горбаті. М'ясисті. Красавчик. Тут стояло на опариш. Не клювало. Опариша зняв. Ну як зняв? Просто-напросто, ох, як просікся. Це ще тільки перев'язав. Зацепчик був. І я прийшлось перев'язати. Тому що я обірвав гачка. Ну, зараз поставлю я не одного, а два черв'ячка. Такі гарні карасі. Зібрався я собі на рибалочку сьогодні. Зробив собі вихідний. О-о-о-о-о-о-о, талап. О, зійшов. Було щось хорошеньке. Нічого, почекаємо його. Раз. Оп. Гарно тянуло так. Довелося, друзі, перейти в інше місце. Вітер трошки стих, але він поривчастий. То є, то нема. Я перейшов ось в інше місце, бо там в вербах клювали одні карасики. Ну, такий непоганий карась, лодонька й більший, і менший, але лише карасі. Карасів я можу наловити й дома на ставку. А сюди я на Буг приїхав, щоб половити плітки, щоб зробити таранючки. Черв'як пішов перший, але тут глибше, ніж там, треба поставити більшу глибину. Тут 100% глибше. Я тут вже рибачив, я знаю. Гарно якраз вітерець стихає. Ну, так поставлю. Поки що поставлю. Так, ну і зараз також тістечко закинемо. І ще одну вудку на черв'як. Дві на черв'як, одна поки що на тісто. Побачимо.
Ну що ж, чекаємо. Поки я закидав вудку третю, вже на першу клюнуло. І була пліточка, ну невеличка була така півлодоньки, вона просто зірвалася. І я сподіваюся, що зараз пліточка піде. Не включав камери, але піймав, дивіться, піймав отаке соменятко. На черв'ячок клюнув. Ну зовсім маленький. Що в ньому тут? Такі сомики ми випускаємо. Зараз, дивіться, які вуса. <laughs> Оце красава. Так, пливи давай. А ну, гайда. Давай, він в берег ховається. Іди вже. Дивіться, не хоче тікати. О, він в берег ховається. Гайда, гайда, гайда. Диви. Гайда. Дивіться, він чому. О, все. Він просто не хоче тікати. Я не знаю. Ставимо ставки. Що буде? А то перед тим було лише 6 чи 7 карасів. Карась клював, плітка ні. Опа. Оце смикануло, вудку потягнуло. А ну йди на сюди. Диви. Щось є. Лящ. Це туди. Я поки чуть-чуть відійшов в сторону. Ай. Дивіться, який лящара. Оце красавчик. Хорошенький. Ох ти шо. Який він красень. Оце лящ. Хо, на черв'як. Так, іди на сюди, друже, іди на сюди. Ай-яй-яй-яй-яй. За вудку легенько зачепився. Подивіться, яка краса. Оце лящара. На вудочку, на черв'ячок під берегом. Клас. Супер. Так що клював карасик, карасик. Перейшов в інше місце. І такий красень. Красень лящ. Класно. Дуже класно. Ай, нема. Нема. Пліточка мене надурила. Тістечко її зараз заліплю. Велику таку бубу. На крупненьку пліточку. Ну вона вже клювала. Підійшла на прикормку. Ще разочок прикормив.
Оп. Пліточка. Іди сюди. Пішло дві невеличких, але хоча б клювало. Ну, от така плотвічечка. Іди сюди. Оп, є. Таранючка. Це вже не перша, але є. Вже кілька штук піймав, тільки що витягнув густіру і пліточку маленьку. Но вона дуже сильно ковтнула, то я і не відпустив, тому що там гачок я дуже з великими труднощами витягнув. Так, ну що ж, процес пішов. Пару пліточок вже є. Ох, оце плітюха. Підійшла до берега. Дивіться, яка, о, гарнюня. <laughs> Червоні, які перя в неї. Оце таранечка буде. Хорошенька. Почала клювати. Якраз та рибка, за якою я приїхав. На тараньку. А то карась, карась. Так, мию руки. Вона дуже слизлива якась. Витираю рушничок і накручую я тістинку. Оп. Ох, батончик. Ще й відчепився. Ще й зараз втіче. Не встиг. Ну, от такий гарнюній. Не батон, а батончик. Так, вітерець вже знов появляється. То щось затихло, а це вже знову. Знову з'являється вітер. Тут буде трошки проблематично ловити. Воно і так несе то вліво, то вправо.
Йо-моє. Зійшла. Рибаки появилися. Один справа від мене вже є. Один на тому березі. А поки що не було нікого, як я приїхав. От комарі кусають. Ну, це щось похлеще. Хороша. Оп, іди сюди. От така таранючка. А як вона пищить. От така таранючка. А то щось підійшла дуже дрібненька в берег. Пару покльовок я їх просто прозівав. Соплива така, що ужас. О-о-о-о-о. Це на черв'ячок. Окунчик маленький. Дивіться, окуньок. Ковтнув, йо-майо. Зараз будемо якось його легенько на бочок, крючок, гачок на бочок і пробувати його ще відпустити, щоб він ще жив. Так, пробуй. Поплив, не поплив. Зовсім маленький. Так, зовсім маленький окунчик. Зранку два піймав більших, набагато більших. Це зовсім мелкий. Так, тут клювало, тісто з'їло, так і є. І не потягнуло. Пліточка, пліточка, ти дивіться, яке бревно. Клюнуло бревно. А я через то там і риба плавала, що там таке бревно у воді. А це то рогачики. Чиїсь рогачики. Ой, йди сюди, як це їх я витягнув. Так, дотягнув, куди вже міг.
Ось таку красу я, друзі, підняв. Дивіться, як гачочок і там сів. Фух. Думаю, ну що там могло вчепитися? Опа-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 па, іди сюди. О. І ще одна от така собі краля. О. Вудка довга, хорошо вигинається. От така пліточка. Туди її в садочок. Миємо руки, бо дуже слизькі. Такі слизькі від цієї плітки, як від ляща. Так, щось зацепив. Плітюшечка. Ох, яка хорошенька. Да. На черв'ячок клюнула. Давай знімайся. О, хороший. Ось. Ого. Оце зацепив. Оп-оп-оп-оп. Оп. От така плітка. О, хорошенький. І сюди. О, от такий подлящик. О. Ох, подляха. Це вже другий. Вже два таких на вудку клюнули. Як ви бачите, піднявся вітер сильний, хвиля, і я перейшов на черв'як. І на дальній заброс періодично є покльовки і гарна плітка. Навіть ляща піймав. Тільки що. Тому на цьому, друзі, буду закінчувати свою риболовлю. Ляща піймав, плітки наловив. Зараз буду помаленьку збиратися додому. Тому що на вітрі дуже погано видно. Дуже погано. Покльовки видно вже тоді, коли топи або лягає поплавок. На тісто майже не видно покльовок. Так. Ось маємо сьогоднішній улов. Що ти стрибаєш?
Ой, це не мелочь.
Ось дивіться.
Нема нічого хорошого.
Ось, ні, дивіться, це на вудку.
А.
Ось такий вже коричневий. Ша-ша-ша. Та що ж ти, йоханий бабай?
Так.
Я 20 таких лящів, яке, то в мене почти відро не влазили.
Отако, дивіться. Лящ, плітка. Ну, нормально. І карасі спочатку йшли. Думаю, кілограма 3 точно є.
Ні.
Норму виловив сьогодні.
То мене теж за 2 кілограми.
Якраз уже збирався додому. Виніс рибу, йшов дідушка і каже, бабушка любить. І каже, що не піймав жодного карася, а бабушка його любить дуже карасів. І я віддав йому всі свої карасі. У мене було 7 штучок.